Олена Зіньова мала свою крамницю з українськими сувенірами та національним одягом у центрі Херсона. Початок повномасштабного вторгнення застала у місті. 1 березня сюди прийшли російські військові. Одна з автівок окупантів зупинилась біля її магазину.
Техніки було дуже багато. Дуже. Вона йшла такими колонами, що навіть ну, сосчитати її невозможно було. Весь фасад магазина був обклеєн вишиванками, рушниками. Ну от тільки флага не хватало, флага не було. Вот. І я це побачила, коли куча этих воєнних висипала з цієї грузової машини, фургон огромний, і вони пішли на ринок.
Разом із чоловіком Олена вирішила виїхати з окупованого Херсона та вивезти частину продукції з українською символікою. Упродовж 3 днів вони дісталися до підконтрольної Україні території.
Трое суток. Трое суток. І ночь ми провели в Васильевке. Ніч в полі з чеченцями я не забуду ніколи. Це було дуже страшно. Вивезти 32 сумки товару з вишиванками, ну, як мені сказали СБУ, які зустрічали нас, коли ми виїхали на нашій території в Запоріжжі, що ви божевільна.
У крамниці Олени працювала Людмила. Вона також вирішила виїхати у безпечне місце. На Херсонщині жінці довелося лишити своїх рідних.
Вони всі на лівому березі, які ще не звільнили. Тобто мої всі рідні, батьки, сестра, ну, двоюрідні всі рідні, в мене їх дуже багато, і вони всі залишились на лівому березі. І тому я дуже за них хвилююся, переживаю, як там будуть розвиватися події далі. І тому от зараз я жалкую, ну, я згадую всі-всі наші зустрічі. Атмосфера була напружена, тому що там на той момент було дуже багато військових, якби їх ставало з кожним днем більше і більше і більше. Кожен день ти йдеш і бачиш ці зетки.
Нині Олена Зіньова відкрила свою крамницю в Кривому Розі. Продає ті рушники та вишиванки, які врятувала з окупованого Херсона.
Помниш, скільки у нас було рушників і скатертин, ящиками стояли, а зараз вот, ну, пуста вітрина.
Ну, да.
Олена каже, містяни вже знають крамницю та охоче купують товар, є навіть постійні покупці. Також у крамниці облаштували херсонський куточок. Це кераміка, кукли-мотанки та сувенірна продукція із зображенням Херсона. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.